Друзі, привіт! Ми продовжуємо святкувати 80-річчя Київського мотозаводу. І сьогодні у нас новинка. Я вам цього мотоцикла ще не показував. Це МВ650М1. Це один з останніх військових мотоциклів, які вироблялись на Київському мотозаводі саме у 21-му цеху. І ми зараз перебуваємо безпосередньо на території КМЗ, верніше на тому клаптику землі, яка ще залишилася з тих часів, заводські оці корпуси. Бо навколо тут вже будують інші будівлі, і від КМЗ вже фактично нічого не залишилось. Але я продовжую привозити сюди оці всі мотоцикли, для того, які сходили з конвеєра саме тут, для того, щоб обертати колесо історії. Бо коли воно обертається, це, повірте, це дуже велика енергетика. Тобто уявіть собі, що в 90-му році цей мотоцикл відправився ще слугувати у армію Радянського Союзу. Потім якимсь чином він потрапив у приватні руки, і от зараз він повернувся до рідного заводу, який його і випустив. До речі, мотоцикл цей аутентичний. Тут все саме таке, як має бути. Він не перефарбований, як бачите, він у рідній фарбі з рідним обвісом. Тут є і топор, і оцей ящик ЗІП, і велика штикова лопата. Все це тут є. І є навіть оцей оптічник, який мав бути на цьому мотоциклі. Є навіть інвентарний номер цього мотоциклу у військовій частині. Залишились там певні бірки на ньому і так далі. І саме головне, що він не перефарбований. І це нам дає змогу побачити, яким же насправді був київський мотоцикл військовий, який постачався до армії свого часу. Він, до речі, має дуже невеликий пробіг, 1292 кілометри. І для всіх шанувальників КМЗ саме цей мотоцикл буде присутній на Old Car Land 27-28 вересня у місті Києві. Тому, якщо вам цікаво подивитися, в чому ж різниця військового мотоцикла від звичайних цивільних мотоциклів, приходьте на виставку і подивитесь, як він відрізняється.